Про те, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловках, знає тепер і чергова загальноосвітньої школи номер шість. В суботу, тридцятого січня, до закладу зайшов невідомий, представившись членом виборчої комісії.
Заходить в приміщення школи і звертається до чергового. Говорить про те, що зараз називає моє прізвище, ім'я та по батькові, і говорить про те, зараз від кандидата в президенти України привезуть чи то стиральну машину, чи то ноутбук, чи якесь інше обладнання, відкрити нам актовий зал.
Чергова актову залу не відкрила. Тоді чоловік, на вигляд якому п'ятдесят-шістдесят років, запропонував дівчині купити ноутбук з великою знижкою, буцімто списаний після попередніх виборів, лише за тисячу гривень, але за умови передоплати п'ятдесят відсотків.
Людина спантеличена, віддає п'ятсот гривень власними руками. Людина виходить за межі школи, сідає в таксі, здається, синя дев'ятка, і від'їжджає з школи.
Після цього невідомого чоловіка не бачили, власне, як і ноутбуку.
Звертались до міліції, приїздила міліція, розказали їй про цю подію. Міліція поїхала, сказала, що будемо шукати.
Сподіваємось, що правоохоронні органи віднайдуть афериста. Катерина Некреча, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».